По-перше, наглядова рада на гонорарі у компанії. Тобто Володя побудував таку схему чудову, що коли вони за рахунок компанії, а це не рахунок компанії, це наші з вами гроші, це гроші тарифу, розумієте?
Угу.
Він там таку, що він платить наглядовій раді, наглядова рада захищає Кудрицького. Так що, він перший. Це першим побудував Коболєв, коли така сама наглядова рада в Нафтогазі, Клер Спотісвуд якась там, інші іноземці. Вони отримували по чотириста тисяч євро на рік. І вони казали, що Коболєв найкрутіший хлопець в світі, розумієте? Найкрутіший е, менеджер Нафтогазу. Тепер в результаті ми сидимо без газу, без грошей, і Коболєва це тут заслуга, ну, сімдесят відсотків. І решта це Вітренко, Чернишов, які додали до цього, розумієте? Ось вам вся ця, ця система управління. Тепер наглядова рада, повірте мені, я дуже, дуже детально знаю цю ситуацію. Наглядова рада приїхала сюди захищати інтереси кредиторів. Бо Володя закредитував компанію на два мільярди євро, і тепер ми платимо з вами в тарифі десять мільйонів гривень тільки обслуговування відсотків по цих кредитах. Та з цими кредитами ще треба розібратися, які він навішав на компанію державну «Укренерго». А вони за гонорари приїхали захищати його, зняли тут легітимного голову правління, якого самі призначили. Розумієте? І тому цей корпоративний конфлікт просто показав, що на Україну в цей час от такі от, ну, так звані менеджери, вони тиснуть за допомогою всіляких фінансових там інших там інструментів. Саме тому всоте повторюю, які можуть бути незалежні наглядові ради в державних надпотужних компаніях під час війни. Ну яка, як можна, сидячи в Данії або там в Німеччині, можна управляти нашою компанією, не розуміючи, що тут відбувається зараз, що тут війна, що тут шахеди літають і так далі і тому подібне.